Змагання з конкуру «Весняний кубок» відбулися цими вихідними на базі кінного комплексу «Балка Екоклуб», що в селі Глибока Балка поблизу Решетилівки. Протягом 2 днів свою майстерність в подоланні перешкод верхи демонстрували юні та дорослі спортсмени з різних кінних клубів Полтавської та Запорізької областей. Залюбки відвідує тренування в «Балка Екоклуб» полтавка Мирослава. Говорить, це не лише спорт, а й позитивна енергетика, яку дає спілкування з конем.
Кінь і партнер, його звати Лотос. Це вже наші не перші змагання. Ми недавно повернулися з Дніпра, де був, скажімо так, наш перший виїзний дебют. І в дисципліні на 70 сантиметрів ми зайняли друге місце. А зараз будемо, <laughs> як там, тепер вже вдома працювати. Ми тренуємося на цій стайні.
Приїхала з Полтави і вершниця Єва. Вона в кінному спорті 3 роки. Перший заїзд ця пара пройшла чисто, попереду другий, де перешкоди будуть трохи вищими.
Це Олімпіада, це мій кінь. Ми приїхали на балку змагатися, ми їдемо маршрут 50-70 сантиметрів. Це наші перші змагання в сезоні, надалі буде і вище. Підготовка тривала десь місяць. Це дуже важливо, якщо кінь чує тебе, чує, що треба рухатись повільніше або швидше.
На маршруті і найстарший вершник у змаганнях на весняний кубок Анатолій Деркач. На коні Golden Melody він подолав дистанцію без штрафних балів.
Це адреналін. Тому що я на пенсії, і пенсіонеру нужно займатися конним спортом, всім пенсіонерам. Балка – ідеальне місце для проведення змагань. Тут супер. І поле, і прийом. Підтверждаю, бачиш?
В ході змагань враховують ідеальний час, чистоту подолання перешкод та швидкість, пояснює суддя національної категорії Віра Кириченко. Висота бар'єрів коливається від 50 до 110 сантиметрів.
Перешкоди по наростаючій складності йдуть, і в залежності від цього і вершники виконують різні задачі. Якщо зараз у нас були маршрути на ідеальний час, тобто це для початківців або для зовсім молодих коней. А вже наступні, там, де висота буде трошки повище, там вже будуть маршрути судитись за правилами змагань на чистоту і швидкість.
Змагання з конкуру в заміському комплексі для відпочинку «Балка Екоклуб» цієї весни організували вже вдруге. Переможців традиційно нагородили кубками, медалями та подарунками.
Анна Переверзєва. Вона виступала на коні «Жиган». Тренер Євгенія Ткаченко.
Мілена Лисота. Вона виступала на коні Сімба, тренер Євгенія Ткаченко.
Готуються в Балка Екоклуб і до відкриття літнього дитячого табору Балка Кідс. На базі кінного комплексу вже облаштували сучасний кідс-кемп з комфортними кімнатами для проживання. Таким чином, з 1 червня і протягом усього літа всі охочі зможуть опановувати або вдосконалювати навички верхової їзди під керівництвом досвідчених тренерів, спілкуватися з природою та оздоровлюватися.